Чи не зробив катастрофічну помилку Володимир Зеленський, призначивши головнокомандуючим Збройних сил України Олександра Сирського? Вітаю вас, шановні друзі! Вже кілька днів в інтернеті активно обговорюється кандидатура нового головкома Олександра Сирського. На Заході абсолютно не в захваті від нього. Навіть в Вашингтон-Пост вийшла стаття під назвою «Генерала звільнили, генерала м'ясника призначили». Тому що вони там прекрасно пам'ятають, хто керував обороною Бахмута. Якщо ви не знали, то це був саме Олександр Сирський. І дуже багато військових також абсолютно не в захваті від цього призначення. Але в основному обговорюється інша ситуація. Справа в тому, що у Олександра Сирського є рідний брат та батьки, які зараз проживають в Росії. Окрім цього, батько Сирського ще й колишній військовий. І, як повідомляють в українських засобах масової інформації, Сирський не спілкується зі своєю сім'єю. Але одна справа просто не спілкуватися, а інша справа, якщо російські спецслужби почнуть користуватися цією ситуацією, почнуть давити на сім'ю, почнуть погрожувати. І от як в тій ситуації поведе себе головнокомандувач Олександр Сирський? Хтось каже, що Росія не буде опускатися до таких методів, не буде там шантажувати і так далі. Але давайте не будемо забувати, що Русня – це країна-терорист, яка кожного дня вбиває ні в чому невинних українців, в тому числі дітей, в тому числі військовополонених. У цих виродків немає нічого святого, тому можна навіть не розраховувати на якусь військову етику та повагу. А як ви вважаєте, чи можуть російські спецслужби впливати на українського головкома через його сім'ю? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.